Всем привіт! З вами я, Макс, е, з вами я, Саша. Ну і сьогодні я просто вирішив записати відео. Ой, я вже чую, що Саша щось записує там, почав записувати. Я взагалі живу в цьому. Так, перший пранк і у мене буде в, в, то, в цьому смислі, що я зараз з... Я виглядаю, не знаю як. Я скажу, що це ограблення. Я зараз буду грати за злодія. Зараз головне не супер кричати, щоб Саша не почув, тому що він все. Беремо пістолети і йдемо. Що таке? Що таке? Віддавайте всі гроші. Зараз. Класно повівся. Так. Ось перша партія, ось друга і третя, і четверта. Дякую. Це дуже не все. І з вас ще нам треба з вас квас. Який квас? Я кваса не маю. Ви впевнені? Та звісно, я впевнений. А це що таке? Ай. Дякуємо. Все, ми пішли. Все, ми пішли. Так. Фух, все. Я радий, що цей пранк пройшовся доволі хорошо. Ауч. І зараз послідкуємо, що буде робити. І в мене вже є ідея для наступного пранка. Ай. Ну, нам треба глянути. Так. Боляче як було. Окей. Подивлюсь свій телевізор. Я бачу, що він дивиться, і його поранили. То ми зараз виходимо за сервера і зараз ми робимо скін лікаря. Лікаря у нас тут е, нема. Ось зараз ми будемо робити скін справжнього лікаря. Зараз прибираємо всі такі речі, особливі плюс-мінус, тому що такого на лікарі нема. Все. І ще нам треба знайти одну таку шляпу. О, ай.
Зараз треба замовити швидку. Так, я не чую, я не знаю, що там він говорить, але зараз нам треба все. Одягаємо шляпу. Зберігаємо лікар. Лікар. Все. Зберігаємо і заходимо на сервер. Я картопля. Пароль один, два, три. Все. Так. Все. Зараз нам треба швидку допомогу. Беремо. І їдемо. Окей, без швидкої. О, швидка. Іу, іу, іу. Що там таке? О, швидка їде. Іу. Доброго дня. Доброго. Доброго. Що у вас таке? Мене поранили. Так, з вас треба двадцять тисяч. двадцять тисяч? Це занадто дорогі ціни. Мені не так лікувати багато. Я, ну вибачте, е, ми йдемо. Зачекайте, можете. Е, окей. Нате, із вас гроші. Ем, е, ноутбук бери і все. Окей.
So, what do you want to do? I could go the distance.
Так.
Oh no! No, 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 no! No, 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 no!
No! Help me!
Щастити.
Ah! Enough!
Знов заходимо. Зараз ми одягаємо мій оранжевий скін.
Loser!
Ah!
Окей.
No, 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 not that. Ow, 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 ow. Oh, God.
Medic! Man down!
Aye!
Help me!
Enough!
Окей, доки я, напевне, не знаю, що пороблю. Не знаю. Ну, сподіваюсь, Саша скоро повернеться, чи він поїхав в інший город, не знаю. Куди він взагалі і що робить він. Сподіваюсь, що це буде швидко.
Сподіваюсь, там Саша до... Е... Так, окей. Зараз я подивився і побачив, що тут ось так все. Ля-ля-ля-ля. Все. Так. О! Привіт. О, о, привіт, привіт. Стоп, а чого ти переодівся? Та я просто вирішив переодітися по-літньому. Просто жарко. Ну так. Чого ти е, по поліцейському одіти? Та просто захотів так. М, зрозуміло. М-м-м. Так я тут е, подивлюсь природу. Вау, класно. Так, він там вроді дивиться природу, а зараз ми включимо новини. Окей, там скоро повинні передавати новини. Доки повинні передавати. А я доки е, положу. Так. Зараз нам треба знайти камеру, на яку будемо. О, якраз! І підключена до Саші телевізора. І зараз ми скажемо, що, е, що зараз на цей город е, повинні напасти зомбі. Я не знаю, чи повірить хтось чи ні, і скажемо всім рятувати. Новини, новини. О, новини. Сьогодні не повинні напа... повинна бути дуже жарка е, погода. Стоп, зачекайте. А, е, за... нападають зомбі, всім рятуватись! Всім рятуватись! Що зомбі? Що робити? Я не розумію. Ай! Ударився сильно. Зараз повинен виб... Я з вікна не можу вистрибнути. Зараз йду. Все, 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 біжу, біжу. А! Привіт, е, привіт. Привіт. Ти чув, що зомбі нападають? Що зомбі? На. Все. Можу бігти до себе. Так, доки я собі можу настроїти телевізор, доки він там буде лежати. Все.
Саша, що таке? На! На! Е, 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 Саш! Так тобі й треба. Досить мене вже там пранкувати. Ну, я вже забіг в цей будинок. Він мене не повинен палити. А сам він, ну, все, піду до себе. Раз, раз візьму речі. Ну, тут щось настрою. О, басейн зараз буду будувати. Налью води. Класно. Класно. Тільки оренду я ще не проплатив. Так, і зараз я м, закажу фейкового чікена і скажу, що це буде оренда, він, і я скажу, що він не платить за оренду. Ох, як хорошо тут. М. Ох. Все ставимо, і я сам зараз тут ховаюсь. Тук-тук. Що там таке? О, добрий день. Так, заходите. Так, і що таке? Ви не платите за оренду. Що? Я плачу за оренду. Ні, ми повинні вас виселити з цього будинку. Як це? Все, збирайте речі і йдіть. Окей. Так. А. О, привітик. Я. Тікаєм! Так, зараз я. Так. Доброго вечора. Все, то ми вже пранкувати. Скільки він може ще мене пранкувати. Все, зараз. Ой. Зараз у себе побіжу. Я не ожидав такого кінця, що він мене спалив, ну окей. Зараз ми. Е, зараз ми повинні. Я тут бачу енергетик за допомогою. І потім я зараз йому зверху кину бомбу.
Як? Реально. Так, це моя буде переодягання. Все. Це моя, це мої нові речі. Значить, зараз. Хі! Все. Тепер можемо тікати ми. Знов стукнув. Так, на цей раз я його стукнув не зря. Я зараз його стукну, щоб поміняти його речі. Коробка буде така. Думаю, що я його стукнув, нічого страшного. Отак. І зараз сюди завезуємо речі. І все. Тепер. О, тепер ми почекаємо. Добре, зараз треба вийти мені. Все. І переодягню, і переодягати буду зараз я. Все, доки він переодягається, я можу у нього в будинку почекати. За будинком я його почекаю. Тому що вид тут класний, звісно. Звісно, вид тут класний. Так, зараз він, я почув, що він зараз повинен вже зараз ем, прийти в собі в будинок. Я впевнений, що ляль. Так, цікаво, що, чого в мене не тільки шляпа залишилась. Ой, зараз ми подивимось на нього якось. Мені якось так. О, давай сюди. Так. Ля-ля-ля. Так, чого я такий вигляд маю і іншого не маю? Він на мені. Я не знаю. Дивний він. А! Е, Ой. Іди сюди. Ой, ой, ой. Ні-ні-ні-ні-ні. А! Ні. Чекай, чекай, давай все обсудимо. Що? Я зараз тобі на свої речі. Все.
Goodbye. Окей. Він зараз знов іде переодягатись. Так, все. Я думаю, що він переодягатися довго тепер не повинен, тому що там він... Ну, цей вигляд він вже привик одягати. І зараз вже десь зараз. Все. Нарешті одяг, переодягся. Так. Шляпу б зняв, ну окей, вже якось у нас. Так, окей. Гудбайчик. Окей, піду до себе. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Так, зараз я... І зараз залишається два пранка.
А?
Так, і зараз я зроблю, типу, не дуже хороший квас і дам це. На тобі квас. О, дякую. Ой. І зараз я хочу йому зараз дати стукнути кавуном ще. Лови кавун! Ай! Зараз я його ще доб'ю. Все, клас. Ем, я зараз тебе цим кавуном також стукну. Ні. Зараз я тебе. Гудбайчик. Втомив вже з цими пранками. Ні, ну вже я був придумав два пранки, і зараз я можу, я зараз можу вигадаю, я вже вигадав, я не нарахував, який пранк. Зараз я засуну сюди. Все. Ля-ля. О!
І зараз я його мечем ще вдарю. Так, ніндзя, ти виконав свою роль. І зараз що? Подвайчик. Я зараз тебе все, і тепер пора тікати. Так, куди втік? Ой, ні, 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 чекай, давай це мирно обсудимо. Ні, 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 ні. Ти мене не б'єш, тому що я зараз тебе прострелю. Давай. Окей, і зараз у нас залишається остання нарешті. Все, піду на другий поверх. І зараз залишається один пранк, і я його ще потім ударю. Так, це у нас... За... І я зараз йому хочу кинути всі бомби, які є доки в мене. І потім я зараз доки йому розставлю. Так, коли він буде спускатися, хай буде міна. Коли він на сходах буде спускатися, хай буде. Блін, сам підірвався на своїй ж. Так, це зараз він тут повинен, може, речі буде міняти, потім тут буде це прибирати. І в баньку свою піде. Зараз опущимо, щоб він міг ударити. Потім тепер це, і зараз йому десь на другий поверх. Міну. Ай! Коротше, це в мене знову він. О, ні, ну зараз я побіжу, поставлю камеру. Ні, давайте зараз я тут буду дивитися. Все, let's go дивитися. Все, спущусь. Достатньо я... Ай! Вообще бомба. Ля-ля-ля-ля. Так, знов він. Другий раз його вбив. Класнючо. Там вроді ще міни є. Я вже знайшов першу міну. Стрільчик ще той. Ну і зараз залишається останній пранк і все. І зараз я закидаю його мінами. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Блін, ще тут одна міна була. Ось він на одну міну. І я зараз його бомбами доб'ю. Привітик. Привіт. На-на-на-на-на-на-на.
Ну, ну і все. Ось таке відео. Так. Саш. Сорі. Окей, я пішов до себе. От і йдем, а я, а я тільки е, порозмовляю. Окей. Якщо, якщо ви хочете бачити, як я тролю Макса, то поставте, наберіть на цьому відео, не знаю, ну, багато вподобайок, підписок, переглядів. І тоді ми, я затролю Макса. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім до побачення. Всім до побачення!